Так весело.
Бо я незалежна.
Ні, ну я на твоїй місці плакала, ніхто тобі вчора в свято квітки не подарив.
О, а тобі, Леся Петрівна, подарили?
А навіщо дарить квітки, щоб вони зав'яли?
Мені да. Мені да. Спочатку свиню зранку, потім квітки. <laughs> Ну не з самого ранку квіти були. Була спочатку свиня. Хоча це зараз в тренді такий подарунок, така свиняча нога, да, замотана в папір для квітів.
Ти бачила, да?
Супер.
Так що що, Надюха, тебе ніхто не уважив, учора й одну Валентинку тобі не, по- не подарили. І що, навіть у, у соцмережах ніхто нічого не написав? Ніхто тебе не привітав з Днем закоханих? А закоханих чимало є в твою пісню, я думаю, в твою творчість. Та думаю, і не тільки, що це на мою красуню ще ніхто не позарився. Ну і слава Богу, батько може спать, спать спокійно.
Во-во.
Так що, друзяки, всім привітос. З вами родина Шелудьків. Тут за кермом. Тільки не можна це назвати кермом. Кермо у нас ось в цих руках, звісно. Ну, а я знімаю відосик трошки для контенту, трошки відзвітуємося по тій роботі, яку ми з вами зробили. І відзвітуюся для тих, е, як вони там мені писали, Лесю Петрівну ти привітав із Днем закоханих. Чи привітав я Лесю Петрівну з Днем закоханих? Так, при неї закоханий і ніколи цього не, ніде не ховав, завжди про це говорив. Ну, квіточки воно є. Я, ну, може, я люблю, не знаю, що заїкатися почав, як на першому свіданні. Лесю Петрівну я зустрічав з квіточками. Верніше, вона приїхала, мене вже зустрічала вдома після ділов, після Тіктока, як приїхала, бо нікого вдома не було. От, ну, а як же, квіточки уважить дружину. Я вже говорив неодноразово, що в першу чергу чоловік повинен поважати дружину, дружина поважати чоловіка. І ті відео, які ми от знімаємо, ми не знімаємо поки для своєї реклами, тому що нам вона не потрібна. О, тому що немає тої кількості продуктів, які ми могли б е, продавати і забезпечувати всіх тих, хто хоче це все діло купити. Але знімаємо, більш мотивуємо, е, говоримо, як більш-менш можна правильно порахувати. І, можливо, хтось може таким чином, якщо він нічим не зайнятий, шукає собі якийсь заробіток, можна таким чином, от, наприклад, зараз холодно, можна купувати товстолоба, і в деяких регіонах, от там, наприклад, писали в Тетіїві, товстолоб по сорок п'ять гривень, є по шістдесят п'ять гривень, а на Західній Україні від ста двадцяти до ста сорока, Київ дев'яносто сто, тобто люди писали свої ціни, але якщо навіть ми від дев'яноста відштовхуємося, ми ставимо свою ціну, тобто ціна у нас сто п'ятдесят гривень, ми реалізуємо. Скільки в банки ми зараз зважимо, тому що деякі люди пишуть, да, що ви там натикали, напхали, ми колись тушонку важили, ми тарили банку, от, і получали результат. Для того, щоб не умнічати, треба просто що зробити? Купити рибу, поїхати купити, да? Затратитися, знайти, привезти.
І потім почистити і зважити вже ту продукцію, яка у вас буде на виході, тобто сировина. Правильно, Леся Петрівна? От. І Леся Петрівна приїхала додому і одразу на другий день вже не дала нам заржавіти. Ми чистили рибку, знімали це відео, відео і по старій накатаній схемі. Що там, Леся Петрівна, ми куди ложимо? У нас на один літр води маринадик зробити.
А, неповний стакан солі, пів стакани сахару і неповний стакан уксусу.
А я казав стакан солі, стакан уксусу і, не, і пів стакана цукру. А і люди роблять все нормально.
Ні, ну тут уже просто треба залежить, хто яку любить. І, наприклад, ми любимо слабосолену, тому ну, я вже там коректую. Десь на палець неповний солі кидаю стакан.
двісті грамовий.
Да, і навіть ну, дуже класно виходить, якщо трошки більше, як півстакани цукру. Це вже з часом я собі так вираховувала, як подобається мені. А вже скільки його в цьому маринаді держать, вирішувати кожному. Тобто після першої, і все залежить від того, якої товщини шматочки порізані. Тобто після першої доби ви спробували, вам подобається, можна вже відсіжувати і доробляти її таким чином.
Ну от ми вчора спробували.
Тому, ну, зачасту півтори-двоє до двох суток більше не потрібно, але ну, у нас десь таки вийшло, трошки більше доби.
Трішки більше доби. Ну просто взяли.
Але я ж кажу, залежить від того, від шматків. Якщо шматочки такі тоненькі, звісно, вона дуже швидко просолює.
Ну це ще навіть не тоненьке, це середнє. Ми колись пам'ятаємо?
Ну це середнє, ну, ну то вже було б занадто, понімаєш, тоненьке.
Середнє, так. Да.
А тут якраз середні кусочки.
Ну от такі кусочки, дивіться, у нас, в принципі, тут вже осталась ерунда. У нас тільки йде ребро. Ось Леся Петрівна ще.
Ребро і філе.
Ребро і філе верхнє. Хребта ми забрали, хребта ми обварили, обібрали.
Немає тут хребтів, немає тут животиків, взагалі їх немає, я їх вибрала. О, тут тільки філе і ребро.
Хоч реально можна пошматувати з усім, але ну колись ми, помниш?
Ну, наприклад, я не, не, мені не нравиться животики, ну вони мені сильно жирні.
Жирні, да.
Ну, тому я,
Ну і хребет теж. Мені, ми колись брали в Яготині, колись там на, на площаді, давним-давно ще ми цим не займалися, коли як ти ще вчилася. От, ми брали оселедець, якось був такий період, ну він увійшов з хребтом.
я цю баночку вже вона мені лишня.
Так що на одну баночку, так то остав тоді ж на вечір сьогодні.
Так я ж, ну, достань мені тарілку.
Дост... Сергій, Сергій.
Кублів і сама достала.
Да. Надюха втекла від нас, до неї сьогодні подружка приїде. Вона... <laughs> Так що не забудьте сьогодні завітати до нас на прямий ефір. Вона сьогодні, дасть Бог, все нормально буде гість, будемо розігрувати коптілку мандрик. На жаль, ми її не їсти оселедець будемо і не тільки.
Їсти оселедець.
Так що приєднуйтеся до нас, таким чином підтримуємо наших захисників.
Є трохи нагальних потреб, їх ціла купа, як там казали, святий. Ну, можливо, святий, тільки ніб не світиться. Ну, але ту роботу, яку ми робимо, хай буде і так. Ну, це було з сарказмом сказано, ну, ми сприймемо це як у комплімент. Так що, друзі, по рибки, я ж кажу, починаємо за одне, закінчуємо по друге. От. Самі їмо і вже на даний момент, тобто вона вся замовлена, ця рибка по місту, десь там засняв у Фейсбуці, рибу почистив, вже Лесі Петрівні написали, тому що люди цінують нашу роботу, кожен може це зробити, але в принципі взяти там товстолоба, почистити десь в квартирі, ну, трошки людям не з руки. Їм просто ще купити готову продукцію, або якщо вже й брати, то вже брати там кіл тридцять, сорок, п'ятдесят, сто.
Так, оце зараз і перспектива. Для одних це перспектива, в тому, що люди не хочуть готувати вдома, це лінь, це затратно, це кожен цінує свій час і хоче як побистріше полежати на дивані біля телевізора. І для когось це перспектива, а для когось це, ну, по, як то кажуть, пообговорювати, да? Ой, там дорого. Ну, я вважаю так, у кого немає грошей і хоче бажає, бажає зекономити, той може зробити це сам. Це буде набагато дешевше.
Да, бо той, хто каже дорого,
А той, хто може, каже дорого, на, або, е, ну, тобто, значить, він цінує свій час і в нього є на то кошти, а якщо не хоче зробити сам. Я зачасту, ну, для того, щоб якось зекономити сімейний бюджет і, і щоб смачно приготувати, я готую сама. Тобто, ну, купуємо ми дуже мало.
ну, якщо взяти,
Отаким чином можна зекономити сімейний бюджет. А хто просто лежить на дивані біля телевізора і каже, ой, то і те дорого зараз, да зараз все дорого, так.
та воно все життя було дорого.
Але можна удешевити. Якщо ви хочете смачну ковбаску, зробіть її самі.
Да.
Хочете оселедця, зробіть самі.
Але коли посчитають, скільки там, якщо людина буде робити собі два кіло,
Але по часу це затратно, так.
і на двох кілограмах людина зекономить сто гривень, то наче це й не заробіток.
Але
А якщо ви зробите п'ятдесят кілограм ковбаси і на кожному кілограмі заробите там по п'ятдесят-шістдесят гривень, ну, своєю роботою, своїми силами, своїми затратами, ну, то вже наче там вже на п'ятдесяти кілограмах це вже дві з половиною тисячі гривень, вже можна кольцо якесь з'їсти, вже можна десь хлопцям щось передати, і якась копійка є на те світло і на все остальне. Тобто це є такий процес, ніхто нікого не повчає, ми просто на своєму, е, як там, колись, коли я розпочав перший сарай будувати, у нас ще не було на участку нічого. Типа для себе тримати бройлера, щоб він у нас був. Але вийшло так, що ми порахували тримати для себе ну якось не гоже. Воно то наче й вигодно, але там зазор невеликий. І ми взяли, просто почали більше, почали реалізовувати. І ті вже курі, завдяки яким ми продавали, в нас вже були зароблені кошти. Ми з тієї суми вже залишали собі там на місяць сім курей для нашої родини. Вони в нас були безкоштовні, зароблені нашими коштами. Ну, а вже потім вийшли на більшу кількість і на цьому заробляли якісь там в те время там п'ять тисяч гривень, три тисячі гривень. Зараз, понятно, якщо ви партію виростете там сто-двісті голів, в залежності від тої ціни, по якій ви продасте, бо в регіонах вона різна і кожна людина цінить свою роботу по-різному, можна заробити собі, якщо відштовхуватись від пенсії, там дві з половиною тисячі, то можна заробити не одну пенсію. О, так що, ну, це таке богохульство і розказувати разну дрянь я не хочу, але скажу вам одне, що якщо є можливість, та людина, яка може купити і хоче купити, вона не буде нічого говорити, вона просто пішла, купила в магазин чи купила в якоїсь людини, їй по барабану. От, якщо вона заробляє. Ну, а якщо є моменти, то, звісно, то вже зовсім інші моменти.
Так, але зачасту у нас наша проблема, ну, багатьох це лінь. От лінь, лінь щось робити, а, а навіщо можна поїхати купити?
Ну, мені сподобався комен...
Але це з іншого боку це плюс.
Мені сподобалося, коли мені написав один, там, не знаю, не забув, як коментатора того звати, він каже, ти брехун, ти брешеш, ти сказав, що там буде там зерно по п'ять чи по десять, ти все одно заробиш, ти брехун. Я сказав, що якщо при ціновій політиці, яка міняється, там зараз там то шість було, сім, там вісім можна купити. Тобто, е, да, якщо ми там змогли заробити там вісім тисяч гривень, наприклад, при реалізації свині, яку ми самі реалізували помимо затрат, е, потім відняти те, що я там біля неї пробігав дев'ять місяців, бо зараз ріжемо свиней більших, то це не о чому. От. То я на просто, якщо ціна на зерно піднімається, в мене залишиться заробіток там шість тисяч, а не вісім. О, ти ж менше, але я буду все одно в плюсі, буду незалежний від системи, від тої, що там у мене буде брати перекуп. Якщо взяти ринкову ціну там на закупівельну ціну, е, закупу, закуповують м'ясокомбінати, там іде ціна сімдесят два сімдесят п'ять гривень живий, жива вага. Але там треба партії, там треба договори, і так далі, і т.п., і норми, і все остальне. А в людей беруть від тої ціни для того, щоб людина могла продати на ринку. От. Понятно, якщо він візьме по п'ятдесят гривень чи там по шістдесят, то буде вигідніше. Це так само, як в Одесі свині не по чому, щось наші перекупи ж не їдуть в Одесу, тому що дорога далека. Так само і риба в Тетіїві сорок п'ять, да наче і нам би було класно, був би класний заробіток, бо у нас ціна продажна сто п'ятдесят, да, товстолоба. Але ж е, поїхати в Тетіїв, Довести її сюди, потратити час, бензин, та ні, ну це якась дурня. Так що, друзяки, працюйте, не лінуйтеся, ще раз повторюємо, на один літр води неповний стакан солі, двісті грамовий, неповний стакан уксусу і пів стакана цукру. Закипіло, це з розрахунку такий маринад на два кілограма сировини. Якщо у вас десять, значить помножили, от, чи то, це буде п'ять таких комплектів, да, це буде п'ять літрів води.
п'ять літрів. Значить, тобто на літр, літр води два кілограма риби.
Ну, я думаю, то люди вже розберуться. І то ми не повчаємо, ми не розказуємо рецепти, ми більш за все стараємося людей змотивувати і показати, як ми колись в свій час з нуля, коли не було ні хрена, розпочинали свої діяння.
Ми робимо так, як нам подобається.
І на сьогоднішній день ми, перша задача наша – залишитися на праву, на плаву, е- забезпечувати свою родину і мати можливість підтримувати наших захисників. Наша родина робить дуже багато, я рахую, від малого до великого, всі задіяні у цій ситуації, яка у нас в державі, це дуже важка війна. Від Сергія Сергійовича Молодшого, який в З С У вже четвертий рік, від мене, який страдає херньою і об'єднує людей, Леся Петрівна, яка завжди також підключається, деякі моменти їх просто не видно, е- і допомагає і онлайн, і щось готує, і з дівчатами працює, і також проводить прямі ефіри з нами. Це всі задіяні, ну і мої дівчата завжди співають. Всі задіяні. І та ж сама баба Надя, тобто вся родина працює. Якщо ми працюємо і маємо, то ми матимемо можливість щось відщепити. От. Тому що ми заробляємо. І будемо шукати любі шляхи для того, щоб заробити. От курей немає, е, на даний момент пропустили. Значить що, для того, щоб поповнити бюджет, треба чистити при мінус семи рибку і заробити якусь копієчку. І якась баночка, якась баночка завтра вже буде сьогодні.
Робити щось інше. Сьогодні навіть, до речі.
Сьогодні буде в кошику від Лесі Петрівни, буде таранчук, тобто свіжина, буде сало шелудьківське, буде оселедець, буде там горілочка, буде все, всього потрошку, чим багаті, тим і ради, а також буде хороший аукціон по гільзам, суперовим роботам. Дякую хлопцям за оперативність. Так що отакий відосик, це таке наше повсякденне життя. От так ми працюємо. А щоб зняти зранку до вечора, то така дурня вийшла. От такий би непонятний телесеріал. Так що Леся Петрівна зараз загружає, заливає. Так що ми ту рибу, яку е, вернемося ж до риби, да? Ми її вчора злили, залили олією, правильно, після того всього, бо ми гарно віджати.
Гарно віджати треба від розсолу.
Залили олію, вона туди накидала там воно тих що.
Ні, пересипала спеціями. Е, то що тут? Коріандр. Така в мене є спеція для риби. Е, коріандр, перець горошок, душистий перець, лавровий лист. Ну, в общем, все, що для риби.
Короче, все, що схотіла, те й накидала, тому що рецепти їх.
Головне, головне це м, цілий коріандр. Головне.
Цій рибі.
Банку не старив, ще ще банку старимо, яка ж вага риби в нас у банці.
А в мене нема.
Ну, вона з олією, правда, буде. Ну, але ж це готова продукція, яка затрачена, правильно? Тобто нам треба зараз банку старити пусту. Так що Леся Петровна знайшов банку, правда, не першої свіжості, але вона така по розміру. То її забракували, вона якась непонятна. І ми її зараз старимо. Оце квіточки для Лесі Петрівни, для тих зівак, які ж дуже сильно переживали, чи я Лесю Петрівну свою привітав із Днем закоханих. Так.
Так що ж ти стариш, якщо вони не включені?
Ні, а так воно зараз включиться і буде сразу ноль. Правильно ж?
Ні, вони взагалі були не включені, тому.
Там Анатолій Васильович приїхав до мене, да?
Угу.
Так. Нолик є. Ну і тепер беремо любу баночку, можеш пару штук.
Я без, без туші ще не заливала.
Давай. Ну, п'ятсот п'ятнадцять грам, це без олії. А ну давай з олією. Для тих грамотєїв, які там розказують. Скільки ж то є? О, п'ятсот п'ятдесят грам. Так що нехер мандеть, беріть і пробуйте, важте. Ну, а також ми вчора трішечки ще зробили такої консерви в олії для любителів. Це Леся Петрівна для своїх там знайомих і друзів.
Ну, цікаво просто, що тут.
А ну скільки там?
Ну, тут чотириста дев'яносто п'ять. Ну, вона ж утушується, тобто багато ти її.
Ні, ну це може така банка. А ну давай другу. чотириста сімдесят п'ять.
Ні, ну вона так і є, тому що риба ж утушується, тобто, ну, готовий продукт, він же ж легший, ніж, ніж сире.
Та то така в тебе консерва, ні?
Ні, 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 ніж сира легше.
Але ж ми колись тушонку. Тут просто така спец, спец, спецриба.
Ні, я тобі кажу.
І ми не... Це спецрецепт.
Ні, от, сире важче, ніж готове.
Я думаю, вони тобі напишуть.
А це що банка?
Та то ж та погана банка і не викине. Так що, друзяки, отак. А по сировині, ну да, ми відштовхуємося від сировини. Не знаю, що там ужарка, упарка, уварка. Але суть питання в тому, що оселедчик наш вже готовий і проблем із цим немає. І я думаю, що кожен може десь в якійсь групі, в Фейсбуці, знайомим, друзям предложити, показати. Не ховайтеся за трьома стінами, як там хтось пише, в тебе там стіна не покрашена, в тебе там ще щось не там. Ми показуємо так, як воно є. І люди звертають увагу, хай це шурша, але вона чиста, у неї чисті тканини, як там люди пишуть, і чиста плита, і вона вже не один рік знімається. У нас є і кухня, і одна, і друга, і третя. Але суть питання – привичка. От, і ждемо, поки закінчиться. Не ждемо, а щось зробимо для того, щоб закінчилась війна, і щось для себе потім змінимо. От. А ті люди, які ховаються...
Ну, вважаємо це на, на сьогоднішній день головним результатом.
Да, і суть питання, багато людей, які виробляють продукцію, ну, теж там, от буває, там дивишся, коптільня, ну, до такої степені замацолена зверху і всередині. Ну, люди знімають, люди купляють, це нормально. Для нас це неприпустимо, наприклад, теж, але це її, її, ну, що я буду писати, чого у вас така вона грязна? Вона людина там сутками пахає, і для них це не важно. От. У других чистіше, і кожна людина.
Кожного є свої пріоритети.
Да, риба шукає де глибше, воно в банці, а людина де краще. Так що, друзяки, буду бігти. Ми завершуємо, хотів сказати, прямий ефір. Приєднуйтесь вечором прямий ефір до родини Шелудьків. Працюйте, підтримуйте один одного, будьте людяними, любіть один одного. І тільки так можна дойти до тої чи до іншої мети. Всім миру, здоров'я і добра. От, ще напишу, чого в Лесі шапка на голові, тому що це в неї біла шапка, в неї голова мерзне. Вмісто капелюх.
Я в шапці постійно, я тільки шапку знімаю, коли спать лягаю.
Це хат... хатня шапка, е, наулична шапка і сарайна шапка. Тобто тут одні шапки. Так що судіть, да не судімі будете. Це вмісто колпака. Так що всім миру, здоров'я і добра від родини Шелудька.